Сьогодні сесія відбулася швидко, питань було небагато, але вони дуже важливі. Перше важливе питання – це було підтримка плану перемоги, який анонсував Володимир Зеленський всьому світу, більш того, на Конгресі місцевих та регіональних влад України. Зараз дуже важливо об'єднатися, і тому на сьогодні всі органи місцевого самоврядування, міста великі, маленькі, обласні ради, районні приймають рішення в підтримку плану перемоги України. Друге ключове – це те, що ми звертаємося до партнерів регіонів, які в нас є по всьому світу. Сьогодні ми звернулися до всіх партнерів, які є в Європейському Союзі і не тільки. Більш того, ми звернулися до нашого партнера, який вже буде найближчим часом, це штат Огайо в С Ш А. Тому вже сьогодні ми проголосували до нього також зверненням щодо підтримки плану перемоги України. Окрім цього, ми прийняли рішення щодо підтримки нашого аграрного сектору. Це питання стосується кредитування, нарахування пільг за той період, коли їх території, їх землі, саме сільхозземлі були в окупації. Окрім цього, сьогодні було підняте питання депутатом обласним паном Грігоровим Сергієм з приводу того, що необхідно звернутися до керівництва ен ес зе у, тому що на сьогодні Національна служба здоров'я України рахує по однаковим критеріям виплати для всіх регіонів України. І враховуючи це, буде певне недофінансування з державного бюджету. І на сьогодні для нас це вкрай важливо, саме для Харківщини, щоб були або диференційований підхід до даного питання, або можливість дофінансувати нас за рахунок державного бюджету, тому що, враховуючи те, що ми бачимо, що наш бюджет там на сорок-п'ятдесят відсотків буде менший, ми бачимо, що наших колег з більш тилових регіонів він з такою ж фактично прогресією зростає, тому вони зможуть, можливо, за рахунок обласного бюджету дофінансувати свої медичні заклади. В нас, на жаль, такої можливості не буде, тому ми розраховуємо на те, що державна субвенція буде збільшена саме для прифронтових регіонів. В першу чергу сьогодні говоримо про Харківщину. Також було важливе рішення щодо нашого започаткованого вже фестивалю «Обійми дитину». Напередодні у нас якраз пройшов цей фестиваль, де приймали участь триста дітей з Харківської області, і ми бачили, що бажаючих є ще більше. І це не просто фестиваль, а це саме конкурс. Були гарні заходи на цьому фестивалі безпосередньо. Діти різного віку приймали участь з різних громад. І ми знаємо, що на сьогодні є актуальність насправді і бажання наших діток, які залишилися в нашому регіоні, займатися цим. Тому такі конкурси, такі фестивалі, така можливість їх, як то кажуть, згуртувати разом, щоб вони спілкувалися і приймали участь в змаганнях і не тільки. Тому сьогодні на нашому позачерговому пленарному засіданні були підтримані зміни до програми про місцеве самоврядування, а саме, щоб ми мали можливість проводити ці фестивалі в кожному районі нашої області. І вже до кінця року ми плануємо провести таких два Фестиваля, але ми визначилися, що краще будемо запрошувати саме з районів, з громад дітей до Харкова. У нас є можливість забезпечити їх умовами е, безпечними і створити для них масштабну програму, тому що ми залучаємо наші комунальні підприємства, де є і театри, ляльок, і вистави музичні. То ми будемо збирати всіх дітей з громад, які будуть мати бажання і е, приймати участь в цьому фестивалі. Така гарна, добра, дуже дитяча ініціатива, яку ми всі, я думаю, будемо підтримувати надалі.